Замовити авто із США можна з компанією Total Drive Hub. Ви тоді отримуєте і якість, і хороший автомобіль. Але якщо ви хочете автомобіль дешевше, і ви телефонуєте в інші компанії, і вам обіцяють зробити його дешевше, запитайте, за рахунок чого вони збираються зробити його дешевше. Адже, наприклад, коли ви відкриваєте Авторія і будь-який автомобіль ви бачите, починається продаватися на 20 тисяч доларах, наприклад, а закінчується продаватися на 35 тисяч доларах, наприклад, то ви ж маєте розуміти, що не просто ж так вони оці 15 тисяч доларів мають різницю і має такий величезний розрив в ціні. Справа в тому, що, по-перше, автомобіль може бути рекламний і він взагалі може бути відсутній, і вам скажуть: "Ну, ми його щойно продали, але зараз з Америки привеземо дешевше вам". А по-друге, він може бути просто так поганецько відновлений, що їздити ви на ньому просто не зможете. Візуально, знаходячись коло автомобіля, вам буде все гарно виглядати, але коли ви вже почнете перевіряти такий автомобіль і залізете всередину, піднімете його на підйомник, ви побачите купу недотягнутої геометрії, недостаючих запчастин, ви зрозумієте, чому така ціна. І тоді переробити його по факту буде дорожче, ніж привезти і відразу зробити нормально. Зекономити можна на наступному. Наприклад, кожен рік осінню, взимку автомобілі на аукціоні дешевшають. Тому що починається активний економічний період, активна діяльність, хтось возить дітей в садочок, хтось в школи, і таким чином автомобілі б'ються частіше, і на аукціоні їх з'являється більше. І просідають ціни на аукціоні. Десь на тисячу, дві, три бувають деякі позиції, вдається взяти дешевше. Хороша ціна на доставку, правильну логістику також можна зекономити з компанією Total Drive Hub і привезти авто із США для себе дешевше. При цьому, якщо ви будете економити на ремонті, то ви, скоріш всього, отримаєте не дуже якісний автомобіль. І на ньому я вже вам не рекомендую економити. А треба вибрати на аукціоні просто-напросто авто дешевше. І ми, компанія Total Drive Hub, яка підбирає для вас автомобілі на аукціоні, викладаємося на всі 100%, щоб дійсно взяти його для вас дешевше. І тоді ви зможете як зекономити, так і отримати якісний автомобіль. Тому, замовляючи авто із США з Total Drive Hub, ви отримуєте кращі автомобілі для себе. Телефонуйте, консультації.